Струнко! Сотникам до звіту виступити.
Перша сотня, рівняйсь! Струнко! Чатовим до звіту виступ. Друга сотня, рівняйсь! Струнко! Чатовим до звіту виступити.
Перемогу здобути або вдома не бути! Чорні запорожці! Буде вільна Україна, буде вільні ми!
Ми ті, хто творить Україну в роботі, творчості, житті.
Друже чотовий, рій Буревій на ранкове коло в повному складі вишикуваний. Доповів ройовий Іщук Дмитро.
Друже чотовий, рій Несамовиті Орли на ранкове коло у повному складі вишикуваний. Доповів ройовий Артем Фомічов.
Друже чотовий, рій Нескорені на ранкове коло вишиковано. Доповідав ройовий Самковський Артем.
Друже чотовий, рій Чорні Запорожці в повному складі на ранкове коло вишикуваний. Доповідала ройова Дар'я.
Друже сотник, на ранкове коло у повному складі вишикувано. Доповідав чатовий Артем.
Друже сотник, друга чота на ранкове коло у повному складі вишикувана. Доповідала чатова Софія.
Так, є. Перша сотня, рівняйсь! Струнко! До звіту бунчужному глянь!
Друга сотня, рівняйсь! Струнко! Так, є.
Табір! Рівняйсь! Струнко! До звіту отаману! Глянь!
Прийнятий. Скарги, зауваження. У кого є скарги, зауваження, пропозиції, шаг вперед? Нема, дякую.
Чепура вічно три.
Слава Україні! Розпочинається другий день таборування. Заходи будуть проходити згідно програми таборування.
Перший у нас що? У нас рятівник перший?
Ми бачимо, що всі на місці підготовлені. Ніч пройшла належно, зауважень нема, скарг нема. Все буде Україна.